Добрий вечір.
Та трошки піддай! Добрий вечір!
Добрий вечір.
Гарно, Богдане, йдемо далі. Дивись, Богдане, ти можеш ознайомитися, у нас тут є дуже багато реквізиту, які грають всюди. Це воно всім тут на сходах у нас сидить, це гірлянди, теж новорічний настрій. Ти розумієш, лавочка, вона потім вистрілить у виставі. Зараз обережно зайдемо в таку темну кімнаточку, але вона веде до іншої, ну, власне кажучи, сторони сцени. Заходь обережно, вважай, куди ти йдеш. Тут обережно не вдарся. Вечір!
Добрий вечір.
Так, щоб тебе Сашка і Володя почув, кажи.
Добрий вечір.
Ви його чуєте, пацани? А Саша не почув, давай ще раз. Добрий вечір!
Добрий вечір.
Прекрасно, Богдане. Йдемо далі. І вуаля, ми на іншому боці сцени. Йдемо далі, Богдане, дивися. Це величезні здоровенні чорні піддони. А зараз ти самотужки зробиш нам свято. Обережно переступаю те, щоб не зачепитись. Побачив отаке? Як ти думаєш, що це робить? Давай перевіримо, правильно? Експеримент. Вставай. Бери руками за катушечку. І крути от сюди, вверх, отак. І прокручуй коло. Прокручуй, не бійся. Опа. Ще, ще, ще. Швидше крути, Богдан, не переживай. Багато, я тобі скажу, коли стоп. Ще, це не проста праця, це важко йде. Нормально, нормально йде. Оп, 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 ще чуть-чуть. Ще трошки боя, давай, зараз, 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 зараз буде. У, встане. Пішли сюди. Тепер увага, найвідповідальніший момент. Куліса закрита. Глядачі в залі. Ти актор, ти налаштувався, ти готовий. Ти зараз будеш розривати. Зараз ти отак підходиш голову, як котик, і кажеш всім: добрий вечір. Зможеш? Зможеш? Давай. Пішов. Пішов. Пішов.
Добрий вечір.
Добрий вечір!
Андрій, ранок, ранок завтра.
А я кажи, доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку! А тепер кажи мрмяу.
Мурмяу.
Мяу-мяу-мяу.
Мяу-мяу-мяу.
А тепер різко пропадаємо. Бачив, тут є такий проходик. Але там доволі брудно, того ми зараз туди не будемо йти, я тобі тільки посвічу, але ми попадемо в дірку. От там такий проходик під сценкою, поняв? Опа, заглянути. Що там у нас відбувається? Всяке відбувається. А тепер це наше. Обережно, Богдане, не впади зразу туди. Оп, ляпс. Давай мені руки. Сідай на жопу там. Оп. І акуратненько спускайся. Хорош. І ще вниз, ще вниз. Чікс. А тепер увага. Ти в дюрці. Якщо цікаво, подивись, що там. Хочеш посвічу тобі? На, бери фонарик, дивись, тебе цікавить.
Не то, щоб прям дуже цікаво, але прикольно, да? А тепер звідси щось пом'явкай глядачам. Ну, мені здається, Володя досі не проснувся. Ну, кажи йому: Wake up!
Wake up!
Туру-туру-туру-туру, wake up!
Тур-тур-тур-тур. Wake up!
І ще раз всім так, щоб прям почули аж до Львову. Кажи: доброго раночку!
Доброго раночку!
Дякуємо! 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 Молодці!